Харківщина. Росіяни намагаються просунутись на Глибоке, Липці, Старицю. На кадрах бійці сто першої окремої бригади охорони Генштабу відбивають ворожий штурм на цьому напрямку. Поблизу Вовчанська артилеристи ГАРТу успішно виконали кілька потужних ударів по ворожих позиціях навіть у складних погодних умовах. Наші ер ес зе ве разом зі ствольною артилерією знищили бліндажі, склади та самих окупантів. Прикордонна бригада працює безперервно завдяки майстерності ремонтників артилерії. Відновлюють гармати просто на позиціях.
Гармата американська, дуже було проблематично на неї зробити ключі. Ключі аутентичні, придумав я лічно їх. Я до цього працював головним інженером великого підприємства в Україні. Такий ремонт завод не взявся робити. Ми це зробили.
Точаться бої на Куп'янському відтинку. Тут підсмалює московитів, зокрема третя штурмова. Розвалили ворожий ка ес пе як картонні кубики і поховали під завалами групу окупантів. А далі збили черговий накат противника касетним ударом. Гаряче на Луганщині. В районі Кремінної прикордонники помсти знищили танк, гармату та автівки рашистів, зруйнували пункт управління Бе Пе Ел А, польовий арсенал. Сталеві леви шістдесят третьої бригади артою та важкими бомберами рознесли велику частину їхньої піхоти. В критичний момент, коли ворожій техніці вдається проскочити і вийти на ударну позицію, на порятунок приходить розрахунок «Джавеліна». У війні дронів цей Пе Те Ер Ка дещо відійшов на другий план, але точно не залишить противнику шансів.
Якщо ракета знаходить свою ціль, то шансів ні в екіпажу, ні в техніки немає абсолютно ніяких.
Постріл вдалий, ми підбили танк.
На Лиманському напрямку тридцять разів росіяни сунули на наші позиції. Серед інших і бомбери шістдесят шостої бригади давали відсіч окупанту, змішали загарбників із землею. З прифронтового села Колодязі білі янголи евакуювали передостанню жительку з сусіднього Зарічного, допомогли жінці добратися до лікарні.
Так, мы едем потихонечку. Сейчас доедем, скоро уже ждем, со скорой договорились.
На Краматорському відтинку загарбники розпочинали бої в районах Часового Яру та Ступочок. Наші захисники втримали позиції, а пілоти Холодного Яру продовжують мінусувати живу силу ворога та його укриття, аби полегшити завдання нашим піхотинцям. Аеророзвідка сорок другої окремої механізованої бригади показала кадри побитого Торецька. Зараз в руїнах залишається до тисячі цивільних. При цьому бої точаться буквально за кожен дім. Пекло на Покровському, Курахівському та Времівському відтинках. Там зосереджено сто п'ятдесят тисяч окупантів. Щопівгодини на кожному напрямку розпочинаються бойові дії. Противник тисне масою і технікою. На цьому відео спецпризначенці «Омеги» десантуються поблизу ворожих позицій. Нацгвардійці закидали гранатами їхні нори разом з бійцями. Попри російські дрони, мінометні обстріли та поранення, наші бійці продовжують виконувати завдання.
А ці кадри наочно демонструють війну дронів. Російський коптер летить атакувати українську техніку, але бойові піхоти шістдесят восьмої єгерської бригади перехоплюють його. Екіпаж танку двісті чотирнадцятого окремого спецбатальйону працює по зайдах, що засіли в будинку. А підрозділ «Злюки Бобри» продовжує нищити окупантів на Курахівському напрямку. Тим часом в Кураховому росіяни цинічно обстріляли евакуаційний автомобіль білих янголів, які рятували важко поранену жінку. Безжально цілили і по будинку, де правоохоронці укрились разом з цивільними.
Машину допалят.
Они сейчас эту хату сложат.
Людям таки вдалося перейти до іншого укриття та викликати підмогу, і поранену доправили до лікарні. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.